Привіт, мене звати Аня, ви на моєму каналі. А от тут у нас така собачка по імені Єва. Сьогоднішнього дня зроблена. Ось і отакий хвост має. Ось такий о хвостик маленький. Це двортер'єр собачка. Така велика, я не знаю, скільки сантиметрів, десь сантиметрів 30-40. Даже більше 30-40, десь 50 чи 60 сантиметрів. Ось о, така вона з плямками ось такими ось. Це дівчинка, якщо що. Ось така в мене. Отака. У мене тут лапи були короткі, я їх <laughs> відрізала і сюди прицепила такі лапи. Ось таке здивоване лице. У нас просто є собака Єва, вона трішки боягузлива, і тут злякані очі. В неї просто є такі стрілки. Я нарисувала такі. В неї нема плямок і вона не біла. Ну але в мене інших кольорів немає, і мені плямки понравились. І ось із-за цих очей я придала ім'я Єва. У мами моєї є ось собачка Соня, а моя бабуся Віка, її звати Віка, ось моя бабуся, вона ось взяла і назвала якось, не знаю, Клео, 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 <laughs> назвала так Клео. Цікаво, правда? Дуже цікаве ім'я. А ось така от собака класна. Ось така мордочка у неї. Ось такі от плямки. Зараз піднімемо лапки і я вам покажу, що тут. Ось такі лапочки у нас. Я зараз перевертаю собаку. Тут хвостик. Ось такий хвостик. Ось така вона. Зараз тут знову покажу. Ну, короче, вот така обыкновенна собака зроблена своїми руками. Я, ось, якщо ви поставите хоча б, ну, наставите 5 лайків, а желательно 10 лайків. Я буду дуже щаслива, якщо буде 10 лайків. І ось тоді я виложу тутор на огромну собаку, яка буде ось десь примерно метр. Метр. Да. Я зроблю тутор на собаку, яка буде метр цілий. Метр. Тому ви підписуйтесь, ставте лайки, кнопка підписатися внизу. Нажимайте на неї скоріше. А у нас обзор закінчується, тому всім, всім, всім пока!